Підняти зарплати депутатам, щоб вони перестали красти. Уявляєте, шановні українці? Таке заявив військовослужбовець Євген Карась. Він говорить, що депутатам потрібно підняти зарплати до ста п'ятдесяти тисяч гривень, тоді вони перестануть красти. Це, напевно, він так заявив на тлі того, на цих всіх корупційних скандалів, де депутатам давали гроші в конвертах, і вони голосували за потрібні закони. Тобто, якщо їм підняти такі зарплати, вони не будуть брати цих конвертів і будуть голосувати так, як потрібно. Ну, я так розумію, це мав на, на увазі цей військовослужбовець. Ну, у них і так вони попіднімали собі двісті тисяч на утримання, на розходи, плюс там ще зарплата їхня якась там шістдесят гривень, шістдесят тисяч гривень, це двісті п'ятдесят. Ну, вони говорять, що це на розходи, на утримання водія, на помічників, але вони за це не очитуються. Це фактично їхня зарплата. Це вже, вже двісті п'ятдесят тисяч на тлі того, що військовий, військовослужбовець заробляє двадцять тисяч гривень. двадцять, він в окопі, він в сапогах, а ті там сидять. Розумієте? Ніякого контролю в них немає. І їм зарплати піднімають. Та їх потрібно не піднімати зарплати, потрібно знижувати, потрібно контроль і покарання, щоб було дієве покарання за таку корупцію. Вкрав корупціонер на державній службі, суворе покарання. Чому матір, яка вкрала палку ковбаси, посадили на п'ять років, а всі остальні оці корупціонери виходять просто під заставу, мільйони за них платять і вони тікають з країни. За що їм піднімати зарплату? Зарплати потрібно піднімати військовим, вчителям, медикам, тим людям, які рятують нас, вчать, а не оцим дармоїдам, отим чотириста п'ятдесят, що там сидять. Вони і так крадуть безбожно, ще їм зарплати піднімають. Та їм стільки не підніми. Вони будуть, напевно, що красти і розкрадати, поки не буде дієвого способу покарання. Щоб вони знали, що якщо їх піймають, що, що їх точно покарають, а не випустять під заставу і вони втічуть за кордон. І це сугубо моя думка, ви пишіть свою думку в коментарях.